Прифайного, благословенного, подорожнього і творчого дня суботи. Не здаємося, рухаємося. Наразі я в дорозі, десь перед Львовом, їду на служіння. Але то файно, бо часом треба й поїхати з дому, аби переключитися вже здоровий, дякуючи вашим молитвам, до речі, будьте і ви благословенні і здорові. Сьогодні субота, навчають нас старші. Поділюся з вами таким файним досвідом однієї пані, а саме Марти Левченко. Так, так мене торкає така, слухайте, Божа дитина, яка пані, ну, така вже як старша сестра моя. Але старша, але справді вона є руками Божими, руками Божими для багатьох жінок, для багатьох дітей. Стала руками Божими. Лише за час війни встигла зробити три величезні корпуси у місті Добра. Коротше, маю до неї йти на уроки, учитися, як взагалі робити добро, як взагалі ставати більш обширно руками Божими. І слухав на днях її такий, ну не подкаст, а таке ділення, чим вони займаються останнім часом, що роблять. І там вона говорила дуже багато там різних речей, які мають випробовування. І між іншим, два рази, здається, повторила цю фразу, мені так запам'яталося, вона каже, сьогодні на нас дивиться увесь світ, і, і нам дуже важливо і так є робити добро, не, українцям, бо боремося, бо війна, але каже, у, коли ми покажемо людям, що вони комусь треба, тоді, тоді власне, і прийде перемога. Коли ми покажемо українцям, що вони комусь треба, тоді настане перемога. Тобто, справді, навіть у дусі того, що ми, про що ми вчора говорили, у «Майтеся файно», от коли кожен самодостатній або кожен сам по собі, то, власне, це вже пекло, це, це вже смердить, це, це вже прокляття. Натомість, коли ти не сам, або навіть коли тебе заносить, коли тобі недобре, коли тобі тяжко, коли ти особливо почуваєшся самотній, або одно, як, як відокремлений, а починаєш розуміти, що тебе комусь треба, ти є комусь потрібен, то це благословіння. Два, чотири, шість, вісім. Вісім гусей полетіло. На їх Бог благословить. В теплий край ключ полетів. Що лиш у дорозі не побачиш? Перше бачив білого коня, тепер чорного коня. Які файні коні. Тому, брати і сестри, супер. Перше, нам треба пам'ятати, що ми комусь треба. Господь увесь час, з перших сторінок Біблії він про це говорить. По суті, він нас тому і створив, бо, бо він казав, що е, я хочу, аби ви були, і я хочу, аби ви були мені потрібні.
<clears throat> І Господь нам увесь час наголошує. Бо зверніть увагу, як наголошує злий дух постійно. Тебе нікому не треба, твої думки нікому не треба, ні, твої ідеї нікому не треба, перестань це, кому це треба. Увесь час це буде диявол говорити. Натомість Господь каже, ні, ти потрібен, ні, твій голос потрібен, ні, твої справи потрібні. А, а, а друге, допоможіть комусь у своєму житті, допоможіть також показати або зрозуміти це, власне, що робить Марта. Це дуже класний приклад для наслідування. Покажи, бодай комусь у цьому світі, що тебе треба. Ти комусь треба. От, і, і, а особливо, коли вам хтось буде закидати, нащо нам цю війну, кому це треба, то ви скажіть, мені це треба. Це нам треба. Це моїм дітям треба, моїм внукам треба. Аби зараз ми цю війну так дотиснули, щоб мої діти хіба і внуки вивчали з історії. Дай Боже. Тому, товариство, пам'ятайте, що коли ви чуєте такі заклики, тебе не треба, твоє не треба, справу, яку ти робиш, не треба. Пам'ятайте, це завжди недобре, це завжди спорчене, це завжди зле. Треба. І, і Марта якраз на цьому наголошує, що коли українці побачать і зрозуміють, що вони комусь треба, і коли інші люди, особливо знедолені, особливо зранені, зрозуміють і побачать, що вони комусь треба, то, власне, тоді ми і наблизимо перемогу, і тоді вона настане. Тому, товариство, два домашні завдання. Перше. Якось на медитації, на розважанні зрозумійте або пізнайте, або прийміть, що Богові тебе завжди треба. Ти Богові завжди потрібен. Саме тому Він тебе створив. І не зважаючи взагалі на твої якісь результати, чи досягнення, чи плоди. Ні, Він тебе вже любить і вже приймає. І Він тебе вже потребує. Я так колись запам'ятав, коли один мій знайомий на молитві прослави молився і каже, пам'ятай, Господь за тобою тужить. Господь має тугу за тобою, коли ти відійдеш, коли ти відходиш. А друге тоді домашнє завдання, покажіть комусь, бодай одній людині сьогодні, бодай одній, що ти мені потрібен. Ні? Ти потрібен для мене. Також на днях так мене зворушило відео, коли просто у кафе зайшов військовий, який, видно, у відпустці, зайшов у формі. І, і підходить до нього така юна дівчина і каже, чи можу вас обійняти? То він каже, може. А вона просто обійняла і просто каже йому, дякую. Просто таке просте людське дякую. Уявляєте? І це так було приємно, і такий був коментар, такий був підпис, що ось як треба зустрічати військових, ось як треба їм показати, що, слухайте, хлопці, як би там не було, як би ситуація не виглядала, вас треба. Ви потрібні. І тому не знаю, чи військовий, чи хтось інший, покажіть нині комусь, бодай одній людині, тебе треба. Ти потрібний.
Тебе потребують. І ти, ти і завжди буде, по-перше, той, хто тебе потребує, це Господь. Він тебе для того створив, аби ти існував. А по-друге, це я. Я тебе буду потребувати. Якщо не в іншій справі, то я тебе потребую для молитви, для любові, для того, аби слухати, для того, аби ділитися. Це тебе треба. Сила. Дякую Марті Левченко, слава Богу за дорогу, за те, що нас благословляє, і за те, що завжди є люди, які знають, що е, завжди кожну людину, в якій би не було біді чи потребі, її треба. І тебе треба. Запам'ятай це. Якщо вірите, що вас треба, то поставте лайк. Не вірите, то, то не вподобайку. Будьте благословенні, майтеся файно. Пам'ятайте, що ви цінні і в очах Божих, і в очах багатьох людей, котрі також вже є Божими. Мир вам!